Вітаю вас! З вами програма «Nota Bene». Україна славиться своїми місцинами, однією з яких є місто, що у Закарпатті, Виноградів, де відроджено унікальний лікувальний санаторій «Теплиця», що славиться не лише своїм місцерозташуванням, що у найтеплішому регіоні цих гір, а й унікальними термальними та мінеральними джерелами. Санаторій «Теплиця» відроджено всі унікальні процедури для повного оновлення та оздоровлення вашого організму, незалежно від віку. Додасть наснаги і чистота гірського повітря, що насичений фітонцидами та лікувальними елементами. Так як санаторій «Теплиця» розташовано у найекологічнішій зоні, а відтак можна відчути, яким повітрям дихали наші пращури і у чому полягав секрет їхнього довголіття та філософського спокою, якого так не вистачає всім мешканцям великих міст. Водночас ще однією основою санаторно-курортного лікування в Теплиці є природні цілющі чинники, місцеві мінеральні води 5 типів. Тому, враховуючи напружений ритм життя у місті, сюди потрібно навідатись, аби відновити всі життєво необхідні системи нашого організму, на що здатна цілюща вода, що б'є ключем з глибин Карпатських гір. А для того, аби розкрити секрет вроди та здоров'я, якими завжди славилися чорноокі гуцулки, раджу неодмінно зануритись у басейн чи то з термальною, чи то з мінеральною водою. Цілющі властивості таких басейнів, як і від решти лікувальних процедур, зокрема унікальної аквагімнастики, відчують люди, які навідались до санаторію «Теплиця», аби пройти сучасне лікування по напрямах ортопедії, травматології, неврології, кардіології, пульмонології, гастроентерології. Словом, у санаторії «Теплиця» кваліфікований персонал подбає про ваше здоров'я на найвищому рівні, адже кліматобальнеологічний багатопрофільний санаторій у Закарпатті «Теплиця» є установою охорони здоров'я вищої категорії. Водночас зверніть увагу на унікальну можливість придбати один з комфортабельних котеджів з власними термальними та мінеральними джерелами. У цих будинках ви зможете облаштувати постійне житло для всієї родини посеред унікальної краси Карпатських гір, так як тут все від інфраструктури до освітніх закладів для дітей створено лише для вашого комфорту. Словом, нині у вас є можливість стати господарем одного з даних котеджів і створити свою сімейну оазу. Додам, що після придбання такого котеджу до ваших послуг будуть висококваліфіковані медичні працівники та постійна охорона території. Проте найвагомішим аргументом, як завжди, залишатиметься лише здоров'я вашої родини, що буде забезпечуватися мінеральними та термальними водами та унікальним гірським повітрям. Підкреслюю, що котеджне містечко розташовано біля кордонів 3 європейських держав, що створить умови для налагодження ділових контактів та цікавих подорожей, а також подарує можливість зануритись у багатонаціональну культуру цього краю, де завжди панує свято.
Тому зверніть вашу увагу на лікувальний санаторій «Теплиця», що у Виноградів, який може сміливо конкурувати зі славетним Кисловодськом, і оцініть всі переваги саме українського курорту.